Друзі, всім привіт! Нарешті огляд iPhone X у 2023 році. Я вам розкажу, чи варто його купляти, чи на що перейти. Звісно, це відео буде не таким, як було попереднім, тому що багато чого змінилося. Зараз тут стоїть iOS 16.2, і це, звісно, ну давайте ви все дізнаєтесь. Так, це в мене iPhone 10 на 256 ГБ і пам'яті якраз мені достатньо. Достатньо у 2023 році, тобто це дуже добре з пам'яттю, тому що я знімаю відео, фотографую, і це дуже зручно, коли в тебе є багато пам'яті. Так, iOS 16.2. Дивіться, ще акумулятор у мене замінений. Зараз ви побачите, на який. І, до речі, дуже добре він держить батарею. Дивіться, він десь 8 місяців назад я замінив акумулятор. І що у нас по максимальній ємності? Дивіться, 100%. І досить непогано держить і зараз акумулятор. Тому в мене ніяких проблем з акумулятором взагалі немає. По екрану, друзі, я навіть не знаю. Скажіть, як подивитися, чи вигорає OLED дисплей. Тому що, в принципі, дуже класний дисплей, дисплей оригінальний і True Tone є, але я його не вмикаю, тому що екран тут якось, мені кажеться, він і так жовтуватий. А ще і True Tone вмикати, ну ні, дуже жовто. Якщо щось читати ввечері, то да. А так, ні, я його ніколи не вмикаю, тому якось ось так. Face ID тут працює, не знаю, буде зараз видно чи ні. Досить добре, не так добре, як на iPhone 10R, це да. Але, в принципі, теж дуже швидко працює, ніяких проблем з цим немає. Проблеми, знаєте, з чим є? З перегрівом, друзі. І попереднє відео я дуже хвалив цей телефон, навіть в іграх у 2022-му, в кінці 2021 року він був просто топчиком, в принципі, за свої гроші. Я його купив достатньо недорого і було класно. А ось зараз, друзі, це просто якийсь треш. Я навіть відео знімав на нього в 4К через ось цю програму Filmic Pro, яка, до речі, обновилася і вона стала такою глючною. Я навіть зараз не через Filmic Pro записую, тому що якийсь реально, блін, ну треш. Вона що запускається довго, що, в принципі, те, що змінилися настройки, дивіться, якась про підписка тут появилась. Ну, коротше, треш. Я її купив, але зараз не задоволений нею.
І він в мене стояв на зарядці підключений, плюс я знімав відео, він в мене перегрівся, не зберіг відео. Тобто це, звісно, треш.
Це мерзость.
Я дуже цим незадоволений.
Це реально мерзость, типи.
З приводу ігор. Ігри тут просто стали із цим обновленнями з iOS 15, iOS 16. Я знімав відео, в мене була 14.7, плюс-мінус десь так, до 15.
10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5.
І там був просто топчик. Я вам чесно скажу, що якщо ви десь купите iPhone 10 із iOS там 14.7, даже навіть, ну, нехай буде
5, 10 пятого, 4, 5.
15, то не раджу вам обновлюватись, тому що досить-досить все печально, можна так сказати. Давайте зараз iOS 16.1.2 в мене навіть. iOS 16.2 і 3 версії взагалі там щось по автономності не дуже. Тому, друзі, по камерах, дивіться, у мене на каналі дуже багато відео з приводу ігрових тестів, різних ігор. І дуже детальне відео, дивіться, ось пиль забивається, відеоогляд камери, всі можливості в різних, так би мовити, сценаріях, да, тому перейдіть на каналі, підписочка я добавлю, ви зможете все це подивитися. Але ось з приводу, він, в принципі, стабільно працює. В мене, я задоволений цим телефоном, але тільки ось з приводу ось цього перегріву в іграх. Тож, тому що, блін, ну дивіться, навіть в танки я заходжу, два бої, і в мене він починає підвисати, лагати, вже немає тих стабільних 60 FPS.
Сколько? Да ты шо, охуел, блядь, сука?
І я граю завжди на 50% яркості. Взагалі я ось так яркість ніколи не додаю, це ось на відео, тому що тут на вулиці, і щоб вам щось було видно. А взагалі я не більше, ніж 50%. І всі ігри я тестую на 50% яркості, тому що це оптимально. Я не розумію, навіщо ось вдома ти сидиш і грати максимальну яркість. Це навіть на очі, ну, не дуже приємно. Ну, не знаю, якось і так. Ось хотів з вами поділитися тим, що ось на даний момент iOS 16 на iPhone 10 не дуже добра справа і річ, тому що ось, ну, такі є проблеми. Взагалі, по загалям, iPhone, оцей 10, він класний. Тобто у нього дуже якісний екран, класний, Face ID працює добре. Ніяких в мене питань немає, крім того, що ось дуже навантажує, я так розумію, нове Нова ось ця прошивочка, да, як вам сказати, оновлення 16 iOS, навіть 15. Ну, даний телефон навантажуємо. Чи якось він, ну, вона оптимізована, вона не глючить, вона нічого, в ній немає ніяких проблем. Просто що ось ігри так. Плюс, звісно, що ігри зараз більш навантажують даний телефон, тому що оновлення і так далі. Тому, друзі, якось не знаю. Ось таке в мене відео, не дуже воно, як би сказати, для когось може бути і втішним, але я розказую так, як воно є. І, до речі, на що можна замінити даний телефон. Раджу не купляти, наприклад, зараз уже iPhone 10R, не купляти 11, тому що, в принципі, не буде ніякої різниці. Взагалі, я раджу купляти Pro версії, якщо ви любите фотографувати, хочете максимум. Але ж, звісно, і ціни будуть зовсім другі. Ой, друзі, тому ось так. Всі тести є на каналі, тому переходьте, дивіться, дуже багато відео про цей телефон. І ось таке моє враження. Я, в принципі, задоволений, ну, розчарований. <laughs> Якось так. Дивіться, ви будете задоволені цим телефоном, якщо ви не будете грати в ігри. В усіх остальних моментах, якщо вам тільки не потрібні ігри, ви будете дуже задоволені цим телефоном. Він дуже швидкий, в принципі, да, він не глючить, у нього все працює ідеально, у нього досить непогані камери, як для звичайного користувача, щось там сфотографувати, переслати, відео якесь. Відео він знімає, звісно, що дуже супер, дуже класно, 4К 60 кадрів, непогана стабілізація, двойна камера, друга камера 2х таке собі, тому що зараз світла їй не хватає на даний момент, уже в 23-му році це вже не ті фотографії, які б хотілося. Да? А от приводу ігор, то да, він не для ігор. Взяти якийсь другий смартфон для дзвінків, для музики, для відео, він класний, у нього дуже класний екран. І автономність, звісно, що треба замінити батарею на великої ємності. У мене вона була, як я тільки замінив, в виключеному стані я зарядив його, вона зарядилась на 3400 там, з копійками міліампер годин. Тобто дуже класно. І тримає він досить дуже, дуже класно. Навіть не дивлячись на те, що ось зараз холодно на вулиці і 2% за той час, як я знімаю відео, Він розрядився. Ну, але ж все одно на максимальній яркості. Да, у мене дуже багато тут ігор, і всі ці ігри ви можете побачити на каналі. А якщо вас ще щось інтересує з приводу ігор, я можу зняти нове відео ігрового теста в 2023 році. Тому, друзі, пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Героям слава!